Тема сьогодні буде про судоми ніг, ми поговоримо про них, чому вони виникають, яка причина і що треба робити. Оскільки дуже часто судоми ніг люди лікують неправильно і зовсім не розуміють, чому вони виникають. Тому тему важливо, не забувайте ставити вподобайки і підписуватись. Методів лікування дуже багато, і дуже часто люди використовують методи народні. Найбільш популярні з них це листя лопуха, дурман. І дуже часто люди знімають судоми методом уколів голкою у свої литки. Це взагалі повний абсурд. Якщо у вас виникають судоми ніг, вам обов'язково треба почати з діагностики ваших вен, зробити ультразвукове дослідження ваших вен і здати аналіз крові на густину крові. Тоді ви зможете отримати правильне лікування, а не будете себе колоти голками.